Так, так, так.
Молодець, гарно граєш.
Літлфуте, пасую на тебе.
Літлфуте, я готовий. Пасуй на мене.
Гаразд? Лови, Пітрі!
Пітрі ловити, лови. Ти.
Гол! Молодець, Пітрі!
Оце я називаю командна гра.
Хм, а як на мене, це просто везіння.
Гаразд, отже, нічия. Але гру не завершено, доки її не завершено.
Спайку, кинь її Дакі! Я ловлю так, так, так. Вау! Якийсь дивний звук.
Так, куди вона поділася?
Друзі, гляньте на це.
Новий день – це нові відкриття.
Новий день – це нові відкриття.
Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Секретний каньйон. Автор сценарію Дон Гілліс. Режисер Ричард Себаст.
Я й не знав, що тут таке є.
Не розумію, куди він веде. Такий глибокий і розгалужений. Цікаво, наскільки він довгий.
Що ж, є лише один спосіб дізнатися. Ходімо. О, оце так. Подивіться на це.
Ходімо.
Це місце геть невелике.
Пітрі в захваті. Це особливе секретне місце.
Я ще ніколи такого не бачила. М, пахне смачно. Бе. У вас, травоїдних, дивний нюх.
Як на мене, плоди пахнуть солодко.
І мені подобається так, так, так. Ваші носи поламалися, смердить так, що мене аж нудить. Бе, я йду звідси.
Почекай, я з тобою, Гамчику. Я не можу наглядати за тобою, якщо тебе не бачу. Побачимось, як дослідимо це місце. Поглянь. Спайк вважає, що плоди не лише запашні, а й смачні. Це й справді смачно. Я хочу ще.
І я, і я.
Ми з друзями ішли і дивосад знайшли.
Плоди тут запашні.
Ростуть біля води.
Усе тут чарівне, смачне і запашне, а головне одне, воно усе їстівне.
Поїсти я мастак.
Правда ж, Дакі?
Так, так, так.
Ми друзі назавжди, у радості й біді.
А ще у смакоті солодкій смакоті.
Здається, нам час додому.
Треба усім розповісти, яка тут смакота. Але якщо розкажемо, всі їх захочуть.
Церо, недобре тримати їжу в секреті.
Солодких плодів на усіх не вистачить. Тоді навіщо про них казати?
Певно, твоя правда.
Ну, звісно. Нехай це буде нашою маленькою солодкою таємницею. О, я з'їла забагато.
Дакі, Спайку, я хвилювалася. Де ви були?
Ми гралися у підкинь шишку.
То, певно, ви голодні. Я приберегла це спеціально для вас.
О, мої улюблені.
Знаєте, що частіше ми тут буваємо, то солодшими здаються плоди.
Добре, що ви майже усе з'їли. Тепер менше смороду. А, ні, смердить усе одно.
Отже, треба їсти їх далі. Правда, Спайку? Дакі, Спайку, ви точно не захворіли? Ви зовсім нічого не їли.
Ми просто не голодні.
Ти і Спайк не голодні?
Ну так, ігри у підкинь шишку утамують відчуття голоду. Мамо, я маю тобі дещо.
О, ні, не може бути.
Тільки не тут.
Прийшли гострозуби, хижі й злі.
Хижі гострозуби у Великій долині?
Це ті страшні кусаки.
Дітки, рятуйтеся, Дакі, Спайку, тікайте.
Сховайте малечу в безпечному місці. Всі інші за мною і старим довгошиям. Покажемо цим забродам, що їм тут не місце. Слухайте ви, непрохані гості. Ви всі знаєте, що робити. Ви обоє сьогодні підете ні з чим. Ці ниці боягузи втекли. Ми перевірили всі місця.
Схоже, вони знайшли якусь лазівку до нас, а ми про неї не знаємо.
Що ж робити? Тут наші діти.
Давненько гострозубів не бачили в Великій долині. Це дуже тривожний сигнал.
Ми бачили цих гострозубів із червоним кігтем.
Що тут?
Червоний кіготь найбільший і найлютіший з-поміж них.
Якщо вони тут, то він десь поруч.
Ми мусимо знайти, де гострозуби знайшли прохід до долини. А поки не дізнаємося, треба пильнувати вдень і вночі.
Так, це правильно, так і зробимо. Спайку, хочеш? Я не голодний.
Що там, Спайку? Що, що, що?
Там ще один прохід. І куди ж він веде?
Вау! Це ж треба? Це другий вхід до нашого секретного місця, просто з незнаної далечині. Друзі, погляньте на це, сліди злих кусак.
Якщо гострозуби бували тут, вони могли знайти вхід до Великої долини.
То ось як вони вчора зайшли.
Тікаймо негайно. Пітрі страшно. Який у нас план?
Ми дізнались, як гострозуби приходять до долини. Треба всім повідомити.
Але що як на нас розгніваються?
Ось до чого довели наші секрети. Цей прохід несе зло.
Для усіх у долині.
Слід про нього сказати кожній родині.
Нехай викличе це гнів, але час уже наспів. Це дорога, якою ідуть гострозуби.
І мовчання усіх доведе лиш до згуби. Тож біжімо хочеш, і усе ми розкажем. І секретну місцину усім ми покажем.
Щоб ні з ким не ділитись, вдались до обману. І скажу я вам, друзі, ми вчинили погано.
Тож ходімо вперед. Це поганий секрет.
Це ганебний секрет.
Це просто ганьба. Нікому не дозволено їсти плоди в секретному каньйоні.
То, кажете, бачили там сліди?
Так, сліди хижих кусак.
Діти, скільки плодів ви там з'їли? Багато.
До чого тут це?
Гострозубі відлякував запах цих плодів.
Вони від нього хворіють.
Я вірю, що так і є.
Якщо плодів лишилося мало, їхній запах не стане гострозубам на заваді. Що?
О, ні!
Люба, попередь усіх, а ми з містером Трирогом перевіримо секретний каньйон.
Тепер ми знаємо, чому гострозуби прийшли до нас.
Трохи плодів усе ж лишилося.
Запах ледве відчутний. Не дивно, що гострозубам він не завада.
Треба знайти інший спосіб не впускати їх.
Це рев гострозуба. Вони повертаються. Це схоже на... на червоного кігтя.
Вони нас помітили. Ми не встигнемо втекти. Літлфуте, ви з друзями біжіть і кличте на допомогу. Ми з Трирогом затримаємо їх.
Так, біжіть, ми їх затримаємо на якийсь час. Тікайте.
Друзі, ми не встигнемо провести підкріплення. Треба допомогти їм.
Твоя правда, не можна кидати їх самих.
Пітрі такий малий. Як Пітрі може допомогти?
Пітрі, швидше збий стільки плодів, скільки зможеш. Гострозуби не люблять цей запах. Влаштуємо їм сюрприз. Як? Як у грі підкинь шишку. Уперед!
Гарна ідея, дітки. Вони не зносять запаху цих плодів.
Ось тобі. Лови!
Сміхота! Ану, підкинь мені плід.
Чудово, вони тікають!
Бабусю, це точно перекриє прохід? Так, маленький, не можна допустити, щоб гострозуби проникли в долину.
Ми більше не потрапимо у наше секретне місце. Ні-ні-ні.
Сподіваємося, вони не повернуться і нам ніщо не загрожує.
Ми перекрили прохід до секретного каньйону. Велика долина знову недоступна для гострозубів.
Вибачте за те, що наражали вас на небезпеку.
І за те, що нікому не сказали, що знайшли плоди.
Пітрі дуже, дуже шкода.
Шкодувати є про що. Я надто старий, щоб боротися з гострозубами.
Але ж, татку, ти так сміливо бився із самим червоним кігтем.
А, це... Та це дрібниці. Я й справді бився сам на сам з червоним кігтем. Та весь секрет у тому, щоб не показувати гострозубам, що ти їх боїшся. Тож я підступив до того здоровила і як буцну його рогами.